Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, великим дванадесятим святом Різдва, тобто народження Пресвятої Діви Богородиці. От ви подивитесь на наш храм і ви побачите, що там є іконочка Різдва Пресвятої Богородиці, а над нею іконочка із Успіння Божої Матері. І там, і там народження. Внизу вона народжується по плоті, як людина, а в Успінні вона теж народжується. Народжується для Царства Небесного. І ці дві іконочки між собою пов'язані. Кожний раз, коли ми відмічаємо свій день народження, ми повинні згадати те основне, що людина на землі народжується тільки для того, щоб тут на землі пізнати Бога, вірою оправдатися, щоб назад вернутися в рай. Оце ціль людського життя. От Матір Божа досягла цієї цілі. І ми з вами повинні досягати. Євангеліє мало розповідає подробиць про життя Божої Матері, про її народження. Ми знаємо це через церковне передання, тому що наша церква апостольська, відповідно від апостолів, вона зберегла всі подробиці і народження, життя Діви Марії, і народження, життя і маленького Ісуса, як Він ріс. І тому то ми знаємо ці подробиці. Але от то Євангеліє, яке читається на Богородичні свята, бо що тепер ви чули на літургії, то там є в кінці такий момент, що одна жінка говорить, що блаженна твоя мати, яка тебе вскормила. А Господь каже, більш блаженна та, яка чує Слово Боже і виконує його. Тобто Господь не відкидає оте народження по плоті, але яка блаженна та, яка чує Слово Боже. Так от Матір Божа, вона дійсно блаженна. Блаженна не тільки тим, що вона стала по плоті матір'ю Ісуса Христа, а блаженна іще тим, що як ніхто вона почула Слово Боже і сприйняла його. Саме завдяки тому, що своєю вірою вона була чистим сосудом своєю душею і тілом, як пренепорочна, як та, яка ніколи нічим не згрішила, ні словом, ні словом, ні думкою, ні почуттям, ні вчинком. Завдяки тому, що вона по вірі своїй була чистим сосудом, зберегла чистоту душі, завдяки цьому і стала можливість, що Бог прийшов на землю. Тому що Бог міг прийти на землю тільки через чистий сосуд. Оцим чистим сосудом була Діва Марія.
Тому що вона, як ніхто, почула Слово Боже, вірою зберегла чистоту душі, досягла висоти святості. Тому то і саме Слово Боже вселилося в її утробу. Тому то ми воздаємо хвалу і честь. А завдяки чому в неї така віра, що вона от непорочна перед Богом, з раннього дитинства ходила? Завдяки в тому числі батькам. Тому то ми святкуємо народження, тому що теж воно було особливе. Тому що її народження – це плід віри її батьків. Іоакима і Анни. Ми завжди на службах згадуємо Іоакима і Анну. <clears throat> Анна – донька священника Матфана. Церковне передання каже, що старша її сестра е, породила, е, породила Єлизавету. Так що вона племінницею приходилася <clears throat> Анні. А Іоаким із рода Іудіного, з дома царя Давіда, із сім'ї царя Давіда. І це от неспроста. Ну, по-перше, це так промислительно, тому що про Ісуса Христа ми кажемо, що Він є цар і первосвященник. Тому що любий земний цар – це є образ царя Небесного. Тому то він повинен царювати так, щоб відображати того царя Небесного. Цар Небесний – це є сам Господь Бог. Тому то Ісус Христос дійсно є цар. Цар Небесний як Бог і цар земний як глава нашої церкви, рода нашого християнського, духовного Ізраїля. Він як глава церкви, цар Ізраїля, церкви Христової. Разом з тим Христос є первосвященник. Тому те, що в Старому Заповіті звершилось, які свята були і богослужіння, це було образ, який указував на Христа. Як то в Пасхі пасхальний агнець зображав Христа, який є жертва за наші гріхи. Так от первосвященник в біблійне свято Йом-Кіпур, день очищення або іскуплення, то один раз в рік в це свято первосвященник, принісши жертву, окропивши себе, входив во святая святих храма Єрусалимського.
Молясь про прощення гріхів всього народа. А святая святих храма, наш алтар, престол, це є образ неба, де на престолі перебуває Господь. Тому то Ісус Христос дійсно є первосвященник. Коли Херувимська служиться, священник читає тайну молитву. І там є такі слова, що ти єсть приносяй і приносимий. Приносимий – це хто? Це є жертва, яку ми приносимо. Тільки хліб – це безкровна жертва, яка згадує про жертву Його на хресті, що Він є наша жертва, жертва якою ми оправдалися перед Богом. Приносимий. А приносяй ти хто? І разом з тим Ісус Христос є на небі, який за престолом. Він є той первосвященник, який приносить перед Отцем Небесним жертву за нас. Тому то Він має там людське тіло, яке має на, які, яке має на собі сліди того страждання. Тому Він є первосвященник. Про це апостол Павел говорить в своїх посланнях, що він як первосвященник один раз зійшов на небо во святая святих, для того, щоб бути іскупленням за нас. Е, тому то, тому то це неспроста. Батьки Діви Марії, це поріднились два коліна ізраїльське, коліно священническе і коліно царське. Тому що Ісус Христос є первосвященник, який приносить людську природу в жертву за наші гріхи. І є цар, як глава духовного Ізраїля Церкви Христової. Ну і цар царів є Господь Бог, Син Божий. Е, люди благочестиві, але їхнє життя проходило е, е, стражданням, що вони не мали дітей, вони довгий час прожили. Люди жили вірою, але не мали дітей до глибокої старості. І це, звичайно, була велика біль, велике страждання. Але вони смиренно переносили ось це страждання, приниження від людей, думки людей, що вони грішні, раз Господь не дав їм дитя. Смиренно приносили це, і за час свого життя вони таки виростали в вірі, в терпінні, очищаючи свої душі. Все той достаток, який вони мали, то вони так, третину, не десятину, третину віддавали на храм, третину віддавали на бідних. І так вони прожили до глибокої старості.
І виявляється, що в тому терпінні, в тій вірі, в тому благочесті очищалися їхні душі і тілеса для того, щоб явили вони потім чистий плід віри і своєї любові Діву Марію. Вони жили, наслідуючи приклад Авраама і Сари. Тому що Діва Марія, от в притчах Соломонових є такий вираз. Премудрость создасть себе дом. Премудрость – це Син Божий, Господь создасть себе дом. Так от цим домом для Бога являється Діва Марія, яка стала для нього храме, храмом, де Господь вселився. В її утробу, як в храм. Як в старозаповітному храмі він перебував, як в нашому храмі перебуває на престолі. Так от, премудрость создасть себе дом. Тобто виявляється те, що Господь вибрав Авраама, який слідував за них, за ним і терпеливо чекав, коли збудеться те благословіння Боже, що від тебе вийде великий народ, як пісок морський, а до глибокої старості він прожив. Коли вже по фізіології Сара не могла мати дітей, Господь благословив. Так що народився в них Ісаак. І те, що Господь потім вибрав ізраїльський, єврейський народ, не за їхнє благочестя, а вибрав народ, щоб цей народ приніс плід Діву Марію. Оці ті праведники старозаповітні, чому закон Мойсея відділив від інших народів, щоб жили вірою, очищаючи себе, щоб завдяки тим праведникам в цьому народі, завдяки вірі і тому заповіту, породилася та, яка стане достойним суд судом, через який Бог може явити себе на землі. Тому то премудрость создасть себе дом, премудрость Божа на протязі тисячоліть, століть Господь готовив собі цей дом, і Діва Марія – це плід не тільки батьків, а всіх тих праведників Старого Заповіту. Хтось своєю вірою, терпінням, праведністю послужив тому, що явилася Діва Марія. А хтось був ланцюжком рода цього по плоті, що прийшла Діва Марія. Тому то те, що вона явилася отакою, пренепорочною, повторюється, як плід тої віри, тих праведників старозаповітних, ну і в тому числі батьків. Тому що теж свята церква установила окремо свято зачаття Діви Марії двадцять другого грудня. Тому що вони вже стали старенькими і по природі вже не могли мати дітей. Господь дарить. Вона народилася природньо і зачата природно, природно, але по благодаті, тому що наперекір природи, природі, тому що були старенькими. Що це вже не плод похоті, а просто є плід віри і терпіння. То, що батьки вимолили собі дитя, плід віри і терпіння по благодаті наперекір фізіології. Природньо наперекір фізіології, по благодаті. Тому то і плід цієї віри є Діва Марія, сосуд чистий. Святі отці кажуть, що не просто, знаєте, Господь, от прийшов час, я прийш... повинен прийти, приходжу. А святі отці кажуть, що це Діва Марія спонукала, заставила Бога прийти на землю своєю чистотою і праведністю через те, що вона стала тим сосудом, через який Бог міг прийти на землю. Повторююсь, ну просто це хотів зрозуміти. В цьому її заслуга. Тому то батьки, які просили собі дитя, і яким Іоанна, каже, якщо ти, Господи, дариш, ми посвятимо тобі. Народилася дівчинка. Но вони теж посвятили. В три рочки вони віддали в храм, і там вона в храмі виростала. Перебуваючи в молитві, церковне передання каже, що Захарія вводив во святая святих, вона там молилася до обіду, поки ангел не являвся їй і не давав хліб небесний. Питав її, отаким чином, промислительним чудесами, служінням ангелами цей, цей сосуд благодаті Божої і виростав. Отаким чином промисел Божий творив собі дом премудро. І от Матір Божа от народилася, і я сказав, це було чудесне якби от народження. І <clears throat> ми святкуємо, тому що, тому що е, її вірою і святостю Господь прийшов на землю. А потім, як сказав я, що Матір Божа стала ходатайцем за весь світ і за Церкву Христову, тому то видаємо особливу її шану. Ми святкуємо всі ці події, пов'язані з Божою Матір'ю, як прояв нашої любові і взивання до Божої Матері, що Христа Богородиця, спаси нас. Ми не говоримо, як до святих, молись за нас, хоча випрашуючи в неї молитв. А коли ми кажемо «спаси нас», то це ми віримо в силу її молитв, що вона може умолити наперекір якимось обставинам про спасіння людини. Тому то особливу шану церква віддає Божій Матері. Говорячи іще про її народження, то е, перескажу те, що святі отці говорили, що ті е, Якісь події старозаповітні, або навіть сам храм, як сказав, зображав Діву Марію, тому що вона стала тим храмом, в який оселився Господь. І якщо перший храм заложив цар Давід, а збудував Соломон, так ось святая святих зберігалася чаша з манною небесним хлібом. Тому то ми в акафістах, служба Божої Матері говоримо, що вона є та чаша. Як та чаша мала хліб небесний, а оскільки сам Христос про себе каже, що є хліб, який зійшов з небес, то дійсно Діва Марія, яка прийняла Христа, небесний хліб, є та чаша. Тому то та манна указана на Діву Марію. Жезл Ааронов, який прозяб, проріс, розцвів. Це коли сумнівалися, чому це Аарона вибрали бути первосвященником, то мужі Ізраїля поставили палки, і от жезл Аарона, суха палка, розквітла, що Господь указує, що він його обрав. Так от суха палка, яка ну, не може <laughs> розквітати, це є образ Діви Марії, яка без чоловіка, а від Духа Святого, Духом Святим, о, породила Христа, вона зображала Христа. Як в нас розцвітають лілії, да? От ми в Кулєвчі колись їздили, і в інших місцях бувають такі чудеса, коли ікон Божої Матері, це теж вказує на неї. Скрижалі заповіти, які знаходились в ковчежі, а скрижалі це мали нас, нас в собі Слово Боже, заповіді – це Слово Боже, яке Господь сам написав. Сам написав на камені. Так от Діва Марія є ті скрижалі, де Господь, не від бажання чоловіка, да, Духом Святим, Господь Слово своє Духом Святим вселив її утробу. А ковчег – скринька, да? Мало це Слово Боже, так Матір Божа той ковчег, яка в собі має оце Слово Боже. Так що перший храм мав ці святині, а після Вавилонського полону вони всі пропали. І знову кажу, що це промислительно, тому що призвання того другого храма – це прийняти Діву Марію і самого Христа. Тобто Діву Марію, про що в першому храмі зображали, і ковчег, скрижаль, і жезл той, а тепер вона є той ковчег, і чаша, і жезл, ну і сам Христос от входить в храм. Е, тому то все, що було в Старому Заповіту, воно вело до Діви Марії, вело до нашого спасіння через Христа і було образно і промислительно. Це були реальні речі, але разом з тим вони були образами, в тому числі і Діви Марії, і самого Христа. Тому то ми сьогодні послужили Божій Матері, щоб дійсно для нас вона, як матір церкви, була тою доброю матір'ю, яка вималювала для нас, таких неслухняних дітей, вималювала спасіння, надіємося на її молитви, о, і милість. І ще раз повторюсь, а для себе повинні сказати, дійсно, ми народжили, народились тут на землі для того, щоб почути Слово Боже і жити ним, для того, щоб теж народитися для Царства Небесного. З праздником вас!